Ще раніше за тізер в мережу upливло кілька світлин зі знімального майданчика, на одній з яких героїня Дженни була у весільній сукні. Перша думка, яку це викликає, це те, що у сіквелі її чекає те саме, що і її мати в першому фільмі, а саме, що Бітлджюс спробує з нею одружитися, щоб залишитися у світі грішному. Але це припущення, наче той Титанік, розбивається об айсберг, ім'я якого Моніка Белуччі, яка у фільмі зіграє саме таки дружину Бітлджюса. До речі, станом на зараз акторка перебуває у стосунках з Тімом Бартоном. Повертаючись до тізеру, ці світлини можуть свідчити і про інший сюжетний хід, а саме справжнє весілля Астрід та її хлопця, якого гратиме Артур Конті. Щоправда, варіант з весіллям Астрід та Бітлджюса також повністю відкидати не варто, адже не факт, що одруження у потойбіччі дає Бітлджюсу можливість залишатися у світі грішному.